Да не все вместе, давайте по очереди.
Так, люди, не забываем, двухсотлетие Шевченко только что прозвучало. Открылась вчера выставка «Шевченко Мания». Мы в ней принимали активное участие в подготовке и старте. Приходите, у меня даже пригласительное есть. Это, это редко, редко.
Давайте перестанем заниматься саморекламой, я вас умоляю.
Это не самореклама, я говорю о выставке.
Приходьте в цензуровану цензурну організацію «Арсенал».
О выставке. По поводу Замечательно.
А давайте еще послушаем, пожалуйста, в завершение.
Всі готові.
Еще не в завершение, еще, еще два момента.
А еще не завершение?
Просто, просто одне прохання.
Да, еще два момента, подождите. Дверь закройте, пожалуйста.
Я, е, одне прохання просто. Тут прозвучало, от, не, я, я, е, напевно, необережно висловився, чи не так слово поклав. От я не подумав про те, що страшний сон. Один нюанс. Справа в тому, що ми маємо справу з... Е, от тиждень тому ці люди керували всім, рулили мільйони, їх захищає, захищала міліція, да? Міліції нема. Але бандити ніде не поділися. Ці гроші йшли безконтрольно, вони обналічувалися, вони йшли в кримінальний світ. Тобто, ну, якщо ми, нас не охороняє міліція, да, то гроші реально, якщо ви хочете ці гроші направити дітям, культурним діячам, на якісь громадські цілі, ви, ну, тобто, розумієте, ви розпорошуєте гроші, ви стаєте, ну, тобто міністр стає конкретно ворогом конкретних людей, які заробляли на цьому мільйони. Щоб цього не трапило, тобто це дуже велика відповідальність. І існує порядок, ну, як, ну, існує просте вирішення, як це зробити. Тобто міністр повинен молитися на громадську асамблею і на громадську раду. Він повинен бути щасливим. Тому що, тому що він не може так просто вирішити долю якоїсь там суми чи якогось там потоку. Це не він не підписав. Це асамблея не затвердила. Розумієте, якщо він це зрозуміє, він буде тут перший, і він буде тут два рази в тиждень, він попросить кожен день. В чому річ? Ця схема, я перепрошую, я перепрошую, я перепрошую, чому, чому я, я кажу це? Ця схема, це не видумки, це абсолютна реальність. До того, як була проведена реформа в енергетиці, може мало хто знає, дев'яносто дев'ятий рік, одна із самих крупних реформ в енергетиці, коли просто е, страшні тіньові, бартерні потоки е, рішенням уряду Тимошенко-Ющенко просто зробили всі безналічними і всі е, провели, ну, розрахунок на єдиному енергоринку, е, декриміналізували ринок енергетики і зробили його прозорішим. Декриміналізувати питання декриміналізації культури, якщо не вирішить його громадська рада, не вирішить його найближчими часами, його не вирішить в цій країні ніхто.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Тобто не кошмарний сон, а щастя.
Да, да, да. Мне кажется, да, просто мы найбільше, найбільше.
Він щасливий буде. Самий щасливий.
Спасатели, спасибо. Друзі, слухайте, ще, ще парочку моментів. Дивіться, про наступний е, тиждень. То ми тут працюємо, да, якщо ми вирішуємо, забезпечуємо чергування, ми, я думаю, ми зараз вирішимо, але я думаю, що ми можемо приходити і в суботу, і в неділю працювати. З понеділка в нас нормальний графік. Що означає нормальний графік? Ми починаємо працювати зі смислами. Да? Тобто ті групи, які готові виносити свої осмислені вже проаналізовані ідеї, проблеми, і в них є якісь е, предложення конкретні, як кажуть, да? То можемо понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця вже плануватися. І, і, і принцип у нас такий. З шостої до сьомої буде е, збір е, делегатів, по двох, е, ті делегати, які від груп. З сьомої до дев'ятої ми збираємося товариством, щоб кожен собі планував. І ми запрошуємо з шостої до сьомої, будемо по одній людині, по експерту, або як ми сьогодні говорили, да, там, е, тих людей, які розбираються в цих е, е, сферах, у тому числі іноземних, з ними говорити, щоб там коротко, і потім виносити на загальне обговорення. Так що так собі плануйте життя, щоб ви розуміли от підхід. І, і ми маємо, і ми, і ми за, за тиждень, ну максимум за два, там за десять днів маємо пройти всі системні штуки по всім цехам, для того, щоб до зустрічі з міністром на дванадцяте число, про яке ми домовились, да, у нас вже був перший сирий, але готовий документ. Це план, зараз я закінчу, перепрошую. Це такий план дій. Другий момент, страшенно важливий. Кожен з нас має прийняти своє внутрішнє рішення. А, тому що так виявилось, що людина, яка стала міністром, достатньо популярна, її багато знають людей, да? І хтось з нею має дружні стосунки. А, сьогодні там ми спостерігали, наприклад, що один із там наших колег, членів асамблеї, не виходив з кабінету протягом довгого часу і всячески демонстрував, як він близок к міністру. Так от треба вирішити, ти ілі друг, чи ти працюєш в асамблеї. Це не можна...
А хтось, наприклад, казав, що асамблея лобіювала цього міністра чого-небудь.
Ні, я, я зараз...
Теж нюанси.
Це не нюанси, слухайте, давайте я ж кажу, да, кожен, да, я кажу, це ж питання нюанси, друзі, треба вирішити для себе особисто, да?
Тихо, тихо, тихо!
Якщо це мені дружня людина, будь ласка, можна з нею дружити поза стінами, поза роботою, да, і поза того, щоб брати участь в асамблеї. Тому що тут, знаєте, питання кумовства, да, воно ж таке дуже ніжне і м'яке, воно опа, і вилізло.
Що ви закон просто?
Так щоб це було б чисто, відкрито, між всіма видно було. Треба якось це питання зробити, ну, зрозумілим. Да? Ти або друг міністру, або ти працюєш в асамблеї.
Що, заборонити посміхатися і обійматися, чи що, я не розумію?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, трошки про інше йде справа. Йде, мова йде про інше.
А про що?
Мова йде про інше.
А що саме, просто я не розумію трохи цього, якщо
Це для обдумування, для обдумування.
А, мова йде про те, що да, да, мова йде про те, що а, е, не, не подобається товариству, да, ситуація, коли а, людина є дуже близьким другом чи подружкою, неважливо, да, і при цьому а, бере активну участь в асамблеї, є підозра, що це може бути, ну, якби використано.
Ні, ну нічого тут підозри немає, мені здається.
Я не, не вижу никакого повода для переживания.
Якщо його лобіюва- лобіювали для того, щоб він співпрацював з цією асамблеєю, і.
Вчера этот министр был э, никем, и с ним очень много дружит людей с
Будь ласка, кажи репліку.
Ні, я просто.
Майдана. Я не вижу в этом никакого ничего лишнего. Может, у вас латентная какая-то ревность, вам не хватает общения с министром.
Ні, ну
Личного,
Безусловно, я его
це,
личного контакта.
не я, я,
це якась просто
Я не вижу в этом
не то
така, ну,
проблемы.
слова не хватает, не
Пусть с ним
така банальна
то слово.
общается, сидит дома.
Я как режиссер могу на него смотреть исключительно как на актера.
підозрілість у всіх і у всьому, мені здається.
Я ще хотів в
Ничего с собой поделать не могу.
Це підтримка якась має бути або так.
цьому плані про...
Друзі, будь ласка, це питання до обговорення, це важливе питання, яке сьогодні виникало в громаді. І ми не маємо його замовчувати.
Звичайно, ні.
Тимофій, я перепрошую. І ми не маємо його замовчувати.
Ні, я розумію і підтримую вас. Просто я.
Да, ми маємо його обговорити і зрозуміти нашу позицію.
Давайте обдумаємо це, це для обдумування.
Розумієте? Да.
І ще про представників груп, які, ви кажете, о шостої до сьомої можуть збиратися. Тобто представ...
Не мо...
представники груп чи представники цехів, робочих груп.
Цехів, робочих груп, як ми домовлялися, з кожного цеху по дві людини.
Е, хтось представляє, тобто цехи, чи, ну, тобто ці робочі групи
Робочі групи.
Робочі групи.
Координатори, як ми називали їх.
представляють е, делегатів. Ці делегати можуть бути виборні, тобто це не будуть сталі персони.
Так, так.
Тобто це
Це це питання групи. Це питання
питання,
Кожна група
групи.
ті
вирішує
Да.
питання, кого представляють, ну, ті особи, які, яких представляють саме ці групи.
Це по проблемі вони приходять.
Е, також можуть приєднуватися до того люди, які не знаходяться в цехах.
Поч- Почекай, ні, ні, почекайте, ні, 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 стоп, ой, пере, пере, перепрошую, Володя, нам треба...
Тобто немає такої... Я, ну, хтось не в цехах, наприклад, знаходиться, він
У мене уточнення. У нас немає цехів.
Почекайте, у нас є робочі групи.
робочих груп, так. Хто не в робочій групі, також може приєднуватися тоді.
З сьомої до дев'ятої.
З шостої до сьомої.
З сьомої до дев'ятої. Ми маємо зробити якусь зрозумілу ситуацію.
Е, ні, нам не... Е, є люди, які не хочуть ні в які цехи приєднуватись. Вони учасники асамблеї.
Значит, с семи до девяти. С семи до девяти.
Є такі люди.
Так.
Є, є.
Є, вони не одиниці.
Так я ж кажу, ми... Да, заради Бога, нема проблем.
І вони можуть приєднуватися до цих обговорень. Також.
Послухайте, для того, щоб ми були ефективними, для того, щоб ми розглядали, по суті, те, що вже виносять цехи, да, ми маємо зробити це, ну, коло професійне.
Е, що саме?